Доброго дня! Продовжимо сьогодні говорити з вами про цілісність. Цілісна жінка, вона наповнена з усіх сторін. І неважливо, де жінка знаходиться. Чи вона вдома, чи вона на роботі, чи вона ще десь. Але якщо в неї всередині є ось це відчуття і розуміння того, що вона цілісна, то де б вона не була, вона все одно буде відчувати себе щасливою. Давайте трішечки з вами розглянемо детальніше саму, саме слово і саме поняття цілісність. Що це собою представляє? Давайте саме слово розберемо. Цілісність. В слові цілісність можна виокремити цілитель, можна виокремити ціль. І що ж це означає? А це означає ось що. Людина, яка цілісна, вона автоматично стає цілителем, і вона може зцілювати себе. А коли людина себе може зцілювати, вона тоді себе відчуває, вона чує, що вона хоче, вона чує свою душу. І тоді вона може ставити перед собою цілі і, як наслідок, досягати цих цілей, тому що вона знаходиться в гармонії, в гармонії з собою, в першу чергу. Далі розберемо поняття цілісна людина. З чого складається людина? Людина складається з чотирьох складових. В неї є тіло, ось цей аватар, так, яким ми користуємося все життя з моменту нашого народження і до того періоду, поки кому який відведено. У нас є емоції, є якісь почуття. Тобто наше тіло, воно може щось відчувати, воно може завдяки тому, що ми відчуваємо емоції, давати нам сигнали. Далі, у нас є мозок, ми думаємо. І ось в залежності від того, як почуває себе тіло, які емоції ми відчуваємо, в залежності від цього ми і думаємо. І саме найважливіше – душа. І ось коли ось ці всі чотири аспекти збалансовані, тільки тоді людина може бути цілісною. Коли ви періодично звертаєтеся всередину себе, коли ви зупиняєтеся і задає, починаєте задавати собі питання, а що ж я зараз відчуваю, а що ж я зараз думаю, а як мені в сьогоднішньому дню, а як мені в конкретний момент. І лише тоді ви ніби граєте, да, на музикальному інструменті, ви вмикаєте поступово то ті, то ті частини. І таким чином підналаштовуєте себе під певний момент вашого життя.
Або ви якось живете, якось функціонує ваше тіло, щось ви там робите, а, як робот. А що ви відчуваєте в цей момент? От задайте собі питання, коли ви в останній раз звертали увагу на свої відчуття, на свої почуття, на те, що ви дійсно хочете. От як я якось, да, я як машина, я функціоную якось, я там закидую в себе їжу, я роблю якісь механічні дії, роблю на роботі, приходить час, я лягаю спати, і на цьому все закінчується. А потім новий день, а потім ви встаєте без енергії, і потім, потім, потім ви як білочка в колесі, і ви не зупиняєтеся, не відчув... ви, ви починаєте відчувати своє тіло лише тоді, коли у вас щось болить. І, тобто, ви доводите себе до такого стану, ну ми, да, от людина доводить себе до такого стану, коли вже спрацьовує перемикач і каже: стоп, ти вже зайшла в тупік. А коли ми даємо увагу кожному з своїх складових, ми приділяємо увагу своєму тілу, ми приділяємо увагу своїм емоціям, ми якби звертаємо до своїх думок увагу. І коли ось ці три налагоджуються, і тоді ми можемо почути і душу свою. Давай задаєш собі питання, а що ти хочеш насправді? І ми як відповідаємо? Ми можемо відповісти, що я не хочу. А що я хочу, я не розумію, що я хочу. І ось, ось тут і виходить, що ми не знаємо, як це себе почути, ми не знаємо, як це себе зрозуміти. Ми не розуміємо, як це бути просто в гармонії з собою. І ось як почати це налагоджувати. Інтенсив складається з двох частин. Перша частина безоплатна, вона містить в собі п'ять уроків. І є друга частина, це вже платна, вона містить в собі шість уроків. Я вас запрошую спробувати прийняти участь в безоплатній частині. Це для чого? Для того, щоб ви відчули, чи заходить вам ця тема. Для того, щоб ви, ми пропрацюємо деякі алгоритми, які вам допоможуть краще почати розкривати цю тему цілісності. І ви, як би скажемо, на смак спробуєте, чи підходить вам це, чи підходить вам ця тема, чи підходить вам ця тема в моєму викладенні. Тому я вирішила саме почати ось з таких от п'яти ефірів безоплатних. Так далі детальніше по програмі самого інтенсиву. В перших п'яти безоплатних ефірах ми з вами розберемо Ще раз, на прикладі, цілісність, ми промалюємо її за допомогою нейрографіки. Кожна з вас зрозуміє, наскільки в неї є ця цілісність і що саме заважає на шляху відчути себе цілісною. Потім ми окремо промалюємо ще з вами чотири чудових алгоритми, де ми розберемо такі поняття, як складові жінки. Жінка, яка щаслива, яка наповнена, в ній повинні бути в гармонії чотири основні субособистості. Це я дівчинка, це я коханка, я королева і я господиня. І ось в рамках інтенсиву безоплатної частини ми з вами трішечки детальніше розглянемо, хто така дівчинка, хто така королева, хто така господиня і хто така коханка. Кожна з вас зрозуміє, яка роль домінує в ній, яка роль задавнена, яка роль пригнічена, яка занадто високо. І, і ми за допомогою нейрографіки кожну із ролей детально промалюємо. Також після промалювання будуть деякі завдання, які вам ще допоможуть розширитися в цій темі і допоможуть ніби з себе дістати ось цю свою сутність таку, для того, щоб почати налагоджувати в собі саме свою цілісність. Ви можете запитати, для чого мені це все робити? Щаслива жінка лише та, у якої більш-менш ось ці чотири ролі субособистості, вони в балансі. І да, можна розповідати, що в мене все добре, я там себе класно почуваю, і навіщо мені взагалі це потрібно. Але, але поки ви не почнете з себе це діставати, не почнете це якось проявляти на папері, писати про це, розмовляти про це, воно не почне ставати яснішим для вас. Що мені це дало? Я почала виходити в ефіри, я почала ставати сміливішою, почала про себе заявляти. Хоча раніше я взагалі не могла ні слова сказати. Да, малювала, да, ви бачили мої руки просто, але щоб я виходила і з вами спілкувалася, цього не було. І от тільки коли я почала пропрацьовувати ось ці такі теми, теми любові до себе, теми своєї цілісності, теми, яка я взагалі, чого я взагалі хочу від цього життя. І тільки тоді в мені почало зароджуватися щось більше, чим просто в мене є тіло, яке вміє просто щось робити механічно, яке кожного дня встає і там робить якісь свої задачі, і ввечері лягає спати, а зранку прокидається, воно втомлене, Не відчуває себе, не горять очі, немає енергії. Тобто, ось якщо вам ось цей стан такий надоїв уже, якщо ви відчуваєте, що ви хочете спробувати почати це змінювати, то я вас запрошую приєднатися до інтенсиву і спробувати. Для того я вам і даю можливість спробувати це в безоплатній версії. Якщо ви відчуєте, що вам ця, ця тема цікава, якщо ви відчуєте, що вам хочеться йти далі і дізнаватися про себе ще щось, щось цікаве в моєму викладенні, то я тоді буду вас запрошувати на продовження, на платну версію. Так, що вас чекає на продовженні інтенсиву «Я цілісна жінка два нуль», платна версія? Після того, як в першій частині ми з вами розглянемо поняття цілісності, розглянемо свою цілісність конкретно, розглянемо наші такі основні складові, яка я як дівчинка, яка я як коханка, яка я як господиня, яка я як королева, які мої плюси і мінуси. Ось ми це виявимо, а що ж з цим робити далі? А далі ми підемо в інші кроки. Малюємо алгоритми, де ми налагодимо комунікацію з собою в першу чергу, де ми почнемо налагоджувати комунікацію я і хто мене оточує. Що, щоб бути цілісною, мені потрібно, що я ж з людьми, я живу з людьми, так? А перше, де ми відчуваємо себе не такими, це в нашій родині. І ми промалюємо алгоритми, де ми будемо будувати ось ці такі гармонійні відносини з групою людей, які навколо мене. Тобто ми пропрацюємо тему я, як я і мої чоловіки. Я вам дам практику, яка допомагає відпустити образи, яка допомагає розірвати енергетичні зв'язки, і за допомогою нейрографіки ми промалюємо чудові алгоритми, які допоможуть енергетично вам вивільнити свою енергію для того, щоб ви могли її направляти в ті русла, які вас будуть наповнювати. Не ви будете наповнювати і як наслідок з вас буде утікати, а навпаки, ви повернете собі і почнете відчувати себе живою, наповненою. І ось Ось це саме і ще е, дуже багато чого цікавого вас чекає на саме платній версії. Я вас запрошую, чекаю на вас з нетерпінням і будемо пробувати трансформуватися, шукати нові шляхи, наповнюватися, бути живими, наповнювати цей світ своєю красою, адже ми жінки, ми просто прекрасні, ми неймовірні.